Гарна новина для власників гаджетів з погризеним яблуком. Ні-ні-ні, я ні на що не натякаю. Просто в ремонті батареї макбуків ну дуже складні. В общем, сьогодні у мене от такий ось є макбучна батарея від модельки A1321. Да? Ну це нормально ще. Тут ось такий шлейфик є, як до неї під'єднатися, там зробити якісь маніпуляції. А є ще інша, яка називається A2171. От зараз вона в мене на операційному столі. Зараз вона в процесі зарядки. Покажу зараз вам її SBS-ку вікно. Так, от такі ось її дані. Вже щось я тут намагаюся її зробити, але дуже великий розбаланс був. От зараз бачите, так? По секціях у нас що? 4,1, там майже 4,2 подекуди. Що по ньому? Підпаяв я такий балансир, але це не перше, що я хотів сказати. Підпаяв я до оцієї плати. Все тут дуже ніжне. З іншої сторони не буду перевертати, але підпаявся там до контактів, тому що підключитись до неї потрібно до наших ліній програмування через отакий шлейфік. Ну, я не знаю, як це можливо зробити. Для цього там придумали спеціальні роз'єми. Що я сюди? Підпаяв отакий конденсаторний балансир, що вирівнять секції. Батарейка вже дуже підношена, але в принципі плюс-мінус, я думаю, ще попрацює. Споживання цього MacBook невелике. Я зараз зупиню заряд, покажу вам опір попугаю. Так, і так дивимось, що тут ми маємо по ньому. А по ньому ми маємо наступне: 115, 156, 141. От і по цій причині я підпаяв до нього балансир, тому що середня і третя секція, друга і третя по відношенню до першої, бачите, мають більший внутрішній умовний опір. Тому одна із секцій просто просаджується. Ну, спробую підлікувати, ці показники трішки покращаться. Якийсь час іще батарея ця пропрацює. Якось так. Так що, у кого є макбуки, хто любить цю техніку, я її також люблю і поважаю. Звертайтесь, з батарейками допоможу.